У 60-х роках минулого століття все будували згідно із проектами, затвердженими у верхах. Однак місцеві ентузіасти намагалися за будь-яку ціну підкреслити своєрідність споруд. Наш міський стадіон є втіленням нестандартних рішень у типовому, на перший погляд, проекті забудови. Рівненські фахівці стверджують, що на той час вони ще не будували спортивних комплексів, під глядацькими трибунами яких планували різноманітні зали для тренувань. Окрім цього, Борис Андрєєв задумав навіс над головною трибуною, що став родзинкою саме Рівненського стадіону.
В той час, звісно, це було не те, що подвиг, але це було сміливість зробити винос там, по-моєму, десь до 11 чи до 12 метрів, така складчата конструкція. Це на теренах цього регіону, ну, це було дуже сміливе рішення. Звичайно, були і люди-конструктори, які сиділи поряд, розраховували це все, але оцю таку птічку придумав Борис Павлович.
Без того козирка там не було ніякого акценту в тій композиції. Заходиш всередину, і воно щось тримає всередину. Ну, заходиш на стадіон, і оцей козирок.
Ще одна споруда привертає увагу споглядача. Незважаючи на свою типовість, проект Рівненської обласної бібліотеки був особливо відзначений. Ця будівля також заслуга Бориса Павловича.
Вона точнісінька копія обласної наукової бібліотеки імені Олени Пчілки в Луцьку. Однак настільки вона виграє від того, що вона була побудована саме в такій от аурі, яка її оточує. І от саме за прив'язку до навколишнього середовища, до вдало вибраного місця для спорудження цього об'єкту, він отримав одну із премій такого всесоюзного значення.
Бориса Павловича пам'ятають як людину з неабияким почуттям гумору. Вже на пенсії він приходив до офісу проєктувальної організації «Діпроміст» і безкорисно допомагав колегам своїми порадами. Іноді вони грали у шахи, улюблену гру архітектора.
Це був дуже заядлий шахматист, він розумівся на тому, знав цю гру. От, були теж спеціалісти, які вже пропрацювали з ним, до нас молодих весь час говорили, ну попробуй виграєш Бориса Павловича, тоді ти будеш архітектором.
Старожили міста пам'ятають невисокого енергійного дідуся, який проводив тут свій вільний час за черговою партією. Він любив це місце, адже сам його створив. Рівняни поважали Бориса Павловича за безмежну красу та затишок парку імені Тараса Григоровича Шевченка. Кіноестрада та інші споруди для відпочинку також планувалися на кульмані, за яким працював талановитий зодчий. Він здобув освіту у Празькому політехнічному інституті. До кінця життя Борис Павлович залишався високоінтелігентною людиною та бездоганним фахівцем своєї справи.
Велике щастя Бориса Павловича теж як в житті, як спеціаліста, полягало в тому, що він навчався і здобував фах за кордоном. Він навчався в Празі. Він розказував тільки те, як він навчався, наскільки цікавими були викладачі, наскільки цікавим було його захоплення і наскільки великим було захоплення цим містом, яке для архітектора є прекрасною школою. Та архітектура, яка в собі відобразила практично всі епохи розвитку європейської архітектури, безсловесно навчала цю людину.
Борис Андрєєв з дитинства мріяв малювати картини. До наших днів збереглося чимало його робіт. Вони засвідчують його багатогранний талант. Не дивись на чоловіка, а на його діло. На жаль, для Бориса Андрєєва йому не судилося стати художником. Однак, на щастя для рівнян, він здобув європейську освіту архітектора і створив найгарнішу картину свого життя. Адже щодня його будинки зачаровують своєю красою рівнян та гостей нашого міста.